Давня, дуже давня. Ще я в школу ходила. Мамка моя брала мене за руку і водила в церкву, а тоді з церкви після посвячення Пасхи йшли до костьола. То був костьол, ну як, один фундамент стояв і дзвіниця. І цих три дня Пасхи ми ходили весь час і співали кругом того костьола. І так в мене воно осталося, і я запам'ятала, і до сих пор у мене, ну ніхто в мене не брав інтерв'ю, ніхто не питався, чи такі є пісні, чи такі є.
А в яких роках це ви її співали, цю пісню?
Десь у п'ятдесят дев'ятий, шістдесяті роки. Оце такі роки ми співали, бо вже ж, считайте, да.
Ну, ви згадайте зараз цю пісню, заспівайте.
Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, аж чути на гору, аж чути на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. А в тім домі на престолі Ісус Христос лежить, Ісус Христос лежить. Та Він за нас тяжкі муки, тяжкі муки терпить, тяжкі муки терпить. Ми не можемо відпросити, ані відмолити, ані відмолити. Лишень треба до неді... до щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити, Богу ся молити. Оце така в мене осталася, вона з дитячого якогось пам'ять, в пам'яті дитячій зародилася ця пісня. І вона так до мене, я сама для себе, як є праздники, Різдво, я сама собі співаю. У мене ще тут є одна з мого села, Кокорила, ну в неї син погиб на війні, воно вона зараз не, і не може, вона не може.